Всім привіт! З вами знову Галина. І я хочу вам сказати, в якому магазині я накупляю одяг. От тому магазині я купляю одяг. Ну, тут різні є ціни. І дорогі, і дешеві, різні є ціни тут. Так що погнали зі мною і будемо дивитися, що тут такого є. Також я вам покажу, як можна звідси це от зробити з того на магазина посилку до себе додому. Я вам це була обіцяла, але зараз я вам покажу. Так що вперед, ідемо дивитися, що тут є цікавого. Так. Отаке платячко. Ось таке. Отаке платячко накидка. Отаке воно. І коштує воно 349 крон. Оця от ціна. Оця. От. Ось стільки воно коштує. Таке саме має моя Настя. От. І цей. І воно коштує, зараз я скажу. Я Настя, я таке брала. Коштує воно 149 крон. Ну, теж, ну, не погана така блузочка. Така для підлітка. Такі ось штани. Отакі 299 крон. От. Також є такі от сумки, прикраси. От, ось такі от є. От. І такі сумочки плетені є. Ось такі кепки є чорні. От. А по ціні 99 крон. От. Такі є кепочки. А такі ось шортики є. Ось такі от. Є шортики, зараз скажу вам ціну. 229 крон. Отакі шортики. От. Отакі вони. Отакі. Отакі. Можна зблизька подивитися. От. Ось такі вони біленькі, гарні. Теж такі. Отакі штани є. Отакі. От.
По чому вони? Вони в ціну по 279 крон. От. Ось таке от платячко теж таке. Ну, як на мене, воно біленьке таке файне. Гарне, 299 крон. Також я вам хочу зараз піти показати. От такі от спіднички є, гарні такі, чудові такі, з квітами, з квіточками. Зараз якраз 399 крон. Ну, майже воно 400 крон. От, блузочка така. Скільки вона коштує, я не знаю, от ціни не видно. Ось така от підросткова така футболка. От. Ну і може бути на дорослого когось теж. 149 крон. Недорого зовсім. От. Ось таке от зелененьке гарне плаття, тятячко, як халатик. Це є, скоріше всього, халатик такий. Та, це є халатик такий, халатик. Так такий. Тут ціна його 199 крон. Тоже гарне, чудове. Вот. На дорослого може бути на мене. Вот таке. Вот. І все. Та може бути. Так що я, напевно, і його собі не візьму. Я так думаю. І так, але я ще до цього я ся верну, тут таких плать дуже багато. Отут такі є більші на короткий і на рукав. От. Вони теж не заморочуються, ходять в халатиках, ходять в різних футболках. Ну, отака от з вишенькою футболка. Отака з вишенькою. Якраз така ціна червона. Зараз 50 крон, 50 крон. Всього за 50 крон. Така ну футболка за 50 крон.
О, такі вещі, вони всі такі. За 50 крон. Отакі ціни. Отаке плаття, це теж для підлітка. Вот, отаке теж. Скільки воно коштує? 100 крон. 100 крон. Ну, є такі скидки. Тепер отака блузка, дивіться. Теж така з листочками, така гарна така блузка є. 400, ні, 399 крон, бачите? Вот. Ну, ось такі от. Я буду робити покупки, але я всього показати не буду. Просто, ну, можливо, не можна, я не знаю. От, тому я от іду до почтового ящика, я вам покажу, як відправляти тут звідси лахи додому. І нехай розпаковка для вас буде сюрпризом, що я купила. От. Це буде така розпаковка сюрприз. От такі от спіднички є теж. Отакі для дівчаток 11-12 років. Такі є. От. От такі от штани ще я вам покажу. Теж є 199 крон. Ось. Ось такі є. Все є гарне, чудове, прекрасне. От. От такий магазин. Тут я беру одяг, речі. От. Купляю. Ну, але нехай розпаковка буде от для вас сюрпризом. Отакий буде <laughs> де від мене сюрприз. Оце є воно бузок. Отакий бузок, бачите? Бузок такий, от. Такий бузок битий і таке платтячко. Ну, а ми вже підходимо ми з вами, як можна звідси відправляти речі.
Ось такий от ящик стоїть великий з екраном, ну, з логотипом того, ну, магазина. Тут класти гроші, тут, ну, випадає от чек, а тут ви сенсорно, ну, вибираєте мову або норвезьку, або англійську. Інших мов більше нема ніяких. Просто ви, ну, підходите, отут клацаєте, отут ви клацаєте, чи можна. Просто вводите просто суму, на яку суму ви хочете ви цей. Так, це писати код. От. І тоді вже вам, ну, вибиває вам чек. Отут. От. Воно відкривається автоматично. І тому, от, наприклад, да, я набрала там 24 06. Ну, свій код, да. І тут. Ну, то тут треба таку процедуру от робити. Но ящики вони, ну, відкриваються по коду паспорта. Просто. От я стру. Все. Ось так. Звідси можна, ну, відправляти до себе додому. Якщо ви воно набрали. Отакий ящик більший, такий середненький такий. І такий самий, самий, самий великий. Тут один такий самий великий. От, і тут один самий такий великий. Ось так воно виглядає. Звідси можна, ну, відправляти речі. От, і так. А я іду щось купляти, а тоді я вам вдома вже покажу я вам розпаковку. Покажу я вам на розпаковку, що я собі купила. Хай це буде для вас розпаковка сюрприз. От.